Але сьогодні я попросив Максима не випадково долучитися до розмови, аби поговорити про те, що відбувається, власне, в Сполучених Штатах Америки. Вчора Дональд Трамп зробив заяву, ну, як на мене, дуже кринжову і таку, яку я не розцінюю, на злодієві горить шапка. Чому? Тому що він сказав, я не хочу громадянської війни в Сполучених Штатах Америки. Я пригадую, ну, доволі неприємні для Джозефа Байдена історії, які були на кордоні із Мексикою ще в минулому році, коли Трамп не був президентом. Тоді був величезний потік мігрантів, заворушення, сутички і так далі, нелегалів. Туди вводили, якщо не помиляюсь, Нацгвардія там була нібито. І тоді губернатор Техасу намагався всіх заспокоїти. Росіяни активно підняли цю хвилю тоді у мережі TikTok і в інших соціальних мережах.
Мгм.
Я досліджував це питання, наскільки міг, звісно, в соціальних мережах штатів. Кажуть, ні, все спокійно, такого там нічого немає. Зараз ситуація до кардинально навпаки. Росіяни замовчують, до прикладу, сьогодні пост був у РІА ТАСС, в ТАСС, перепрошую, ну РІА ТАСС це, в принципі, одне й те саме. І вони пишуть, невеличкий мітинг у Нью-Йорку, де зібралося п'ятдесят осіб, але затримали більше, ніж зібралося. Ну, таке, <laughs> знаєш, історія. А от в Лос-Анджелесі ситуація зовсім не та. Попередньо туди Піт Гегсет вів дві тисячі нацгвардійців за дорученням Трампа, а згодом сімсот морпіхів. Сутички, там стріляють по мітингувальникам, говорять про те, що це виключно нелегали, нелегали бастують, а їх купили демократи, так каже Трамп. Тому я хотів би тебе от запитати, що там, власне, відбувається за твоїми спостереженнями, оскільки я знаю, що ти дуже активно слідкуєш, пильно слідкуєш за внутрішньою політикою США, чи це дійсно проплачені демократами нелегали, які бастують проти Трампа і хочуть дестабілізувати ситуацію, він, бідний, нещасний, мусить туди вводити війська.
Е, ну, ця ситуація з'явилась на, не на порожньому місці, і навіть е, не тільки події останніх днів стали її причиною, е, тому що, незважаючи на те, що Трампа можна багато в чому сказати, назвати популістом, е, він оці всі свої шалені популістичні ідеї намагається втілити в життя. І іноді, а точніше, майже завжди було б краще, аби він про них забув після виборів, як роблять це більшість популістів. Але він такий, і ми там ми будемо вводити, і що там, і оцей великий прекрасний законопроект також давайте зробимо, і мігрантів же ж також треба висилати. Він же ж на цьому робив дуже великий акцент перед виборами. Пам'ятаєте, він розповідав, що мігранти їдять котів і собак в Штатах, ну там у людей. В Спрінгфілді з'їли всіх котів і собак.
Цю людину вибрали американці президентом після те, такого, що він казав на дебатах. Це я так просто вирішив нагадати, бо стільки всього відбувається, що люди вже забули.
Так, так, це дуже слушно.
Він активно взявся за цю справу, тому що він на чому робив головний акцент? Що майже ледь не всі мігранти – це представники якихось банд, наркокартелів, що це найгірші з найгірших людей на планеті, от вони всі чомусь опиняються в Сполучених Штатах Америки. І він почав цю політику реалізовувати давно, просто до нас це доходило непомітно. Там були історії про те, що висилали там окремих громадян зі скандалами, там звинувачили в зв'язках з мафією, ну там з наркокартелями. Смішне було те, що висилали під фальшивими, ну не просто сфальшованими м- доказами, а сфотошопленими фотографіями. Трамп там був, виступав і показував, дивіться, які бандити, наркокартельщики, татую, татуїровки, які у них, ну вони по-любому або наркомани, або проститутки, непонятно, но татуїровки показують, що ну, ну це ж зеки якісь, просто ужас. А потім з'ясували, що на людей, на цих людях і не було тих татуювань, їх просто прифотошопили на фотографіях, натурально. І навіть Конгрес викликав, я не пам'ятаю, по-моєму, Тулсі Габбард, тому що це вона відповідала за збір доказів, і її там тягали мордою по паркету, що типу, а що ж це ви сфотошоплені фотографії використовуєте як докази?
Угу.
Це що взагалі таке? А, і це все, от так як сніжний ком рухалось, рухалось, рухалось до шостого червня, коли відбулася велика каліфорнійська бусифікація, бо е, міграційна служба провела такий суперагресивний рейд. Вони вривались в торгові центри, на склади, на робочі місця, хапали людей, їх витягували агресивно, кидали в якісь там бусики і ввозили в невідомому напрямку. Так, де близько п'ятдесяти людей всього затримали, але сам цей акт такої е, різкої, е, неприкритої агресії вже впав на підігрітий ґрунт оцими попередніми діями і призвело дійсно до перших таких е, цих протестів, які десь е, намагались поліція владнати, і все б нічого, але, звісно, коли відбуваються протести, а в Америці це не рідкість, насправді, а в Лос-Анджелесі це взагалі традиція. Е, є відомий факт із таких найбільших протестів, Великий Лос-Анджелеський бунт тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Не так давно це і було, насправді, там він тривав, о, вже не пам'ятаю скільки, ну більше десяти днів, на моїй пам'яті, точно не пригадую. Там загинуло більше п'ятдесяти людей, е, і було завдано збитків місту від погромів на один мільярд доларів. І це ще за розцінками дев'яносто другого року.
Угу.
Враховуючи інфляцію, страшно уявити, яка це сума зараз була б.
Е, там є всі свої, звісно, банди, в які, о, протести, можна під шумок, магазини пограбити, це все.
Мгм, мгм, мгм.
Е, є Free Palestine, які такі, опа, нас тепер так би, якби ми просто вийшли, нам би по морді надавали. А так ми тепер, ми з мексикосами, Палестина і Мексика, браття навік. <laughs> Як це зазвичай буває, всі намагаються прилаштуватись е, до ситуації. Звісно, немає там ніякої проплаченої складової, це цілком такий е, логічний е, протест. Ну, слухай, займатися е, такими речами в штаті, в якому сорок відсотків, понад сорок відсотків е, іспаномовного населення, близько половини населення штату ідентифікує себе як латиноамериканці, і ти проводиш такі рейди в цьому штаті. В штаті демократичному, в штаті ліберальному, так, і е, не розпочав там з Техасу, наприклад.
Мгм.
Да? Там би, я думаю, якось і місцева влада більш швидко б з цим розібралась. Тут ще відправляєш Нацгвардію, хоча у в Сполучених Штатах Америки, ну, дуже широка автономія у штатів, надзвичайно широка. І щоб президент міг відправити нацгвардійців, це має статись щось, ну, екстраординарне. Тобто це там закон про бунт якогось там тисяча вісімсот якогось року. І от якщо місцева влада не здатна впоратись з цим бунтом, чи якщо місцева влада нічого не робить, щоб цим впоратись, то тоді президент або, або місцева влада не виконує рішення Верховного федерального суду, що дуже важливо, от тоді можна залучати нацгвардійців.
Мгм.
Жодного з цих е, критеріїв не було виконано. Тобто Дональд Трамп порушив Конституцію Сполучених Штатів Америки і зробив черговий замах на один із ключових інститутів, що стримує президента. Це важелі стримування противаг, це в першу чергу Конгрес, незалежні суди і місцева влада. Це от саме основне. І от він прям дуже активно зазіхає в спробах, ну так, як на мене, досить очевидних встановити повністю авторитарний режим в США. Бо якщо йому це вдасться, то фактично впаде останній бастіон.
У мене такі запитання. Ти говориш, що він міг би розпочати з Техасу. Чому тоді Каліфорнія? Чому Лос-Анджелес?
<laughs> Я сам задаюсь питанням, чому? Чому він, чому він це робить? А чому він вводить ці ідіотські мита проти островів з пінгвінами? Ну, тому що, тому що Дональд Трамп, я не знаю. Тому що помста, не знаю. Бо Гевін Ньюсом в тому числі це потенційний конкурент.
Так, так.
Це людина, на яку я ставив. У нас ми з тобою про це говорили, і я казав, що це найкращий кандидат від демократів. От коли мова тільки зайшла за те, щоб Байдена знімати і на когось міняти, ще на початку, ну, минулого літа точно ми ще говорили, що Байдена точно треба знімати і що треба когось ставити.
Мгм. Так.
І я казав, що треба Ньюсома ставити, бо він красивий, статний мужчина, це по-перше. По-друге, дуже освічений, він такий якраз те, що треба. Він і від тих, хто коливається, відкусить, і демократів за собою поведе, і республіканці не те, що проти сильно нього будуть. І десь я думаю, що... А я наведу аналогію. Я наведу прекрасну аналогію. Петро Олексійович Порошенко і Андрій Батькович Садовий. Дай Бог пам'яті, який це був рік. А я не пригадаю. Сміттєвий апокаліпсис у Львові. Я думаю, якщо хтось забув, то пригадає, якщо не пригадає, загугліть.
Мгм.
Садовий же ж тоді, ну, був, мабуть, другою найпопулярнішою людиною десь в Україні. Ну, або дуже близький до того. Мав прям і президентські амбіції, і близькі до того рейтинги. І щось у них там з Олексійовичем не склалось, і раптом так вийшло, що е, немає куди зі Львову сміття вивозити. І Львів тоді був завалений сміттям і так далі. Оце ось все. Ось, якщо проводить таку прям дещо грубувату, я згоден, аналогію, але тим не менш, це якраз одна з причин, чому саме таким чином це було зроблено.
Мгм.